Нещодавно разом з iOS 18 вийшла операційна система macOS 15 Sequoia. На відміну від мобільної OS, де було близько 500 змін, тут все трошечки скромніше. Apple додала близько 75 нововведень для настільної операційної системи. Що з'явилось кардинально нового, чи варто оновлюватись вже сьогодні, наскільки стабільно працює система і чи варто оновлювати її на макбуках, які офіційно не підтримуються? Про все це ми далі і поговоримо. Мене звати Алекс Макаров, якщо ви на каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі. Список підтримуваних пристроїв з macOS Sequoia перед вами на екрані. В macOS Sequoia з'явились нові шпалери з плавними анімаціями при блокуванні та розблокуванні екрану. Серед них стандартна шпалера у світлому і темному режимах, ретро-шпалера Macintosh з можливістю зміни кольорів та анімацією курсора, а також Sequoia Sunrise, яка особливо вражає на екрані блокування. Давайте поговоримо про функцію, яку ви, напевно, вже бачили. Це віддзеркалення iPhone. Це моя найулюбленіша функція в macOS взагалі за останні роки. Вона дозволяє переглядати і керувати вашим iPhone прямо з Mac, не піднімаючи при цьому iPhone. Чому це корисно? Наприклад, не всі застосунки є в macOS або деякі програми я не хочу повторно ставити. До прикладу, в мене є Telegram на MacBook, і також є аккаунт Telegram робочий, який є тільки на телефоні. Я б не хотів, щоб у мене на MacBook додатково там щось тілінькало чи щось додатково відключати. І саме тому я беру і користуюся цією функцією. До речі, ви дуже зручно можете керувати вашим телефоном на MacBook, а саме Command 1 – це ви повертаєтесь на домашній екран, Command 2 – ви відкриваєте всі відкриті раніше застосунки, і Command 3 – це пошук Spotlight. Також ви можете збільшувати або зменшувати розмір цього застосунку, натиснувши Command плюс або Command мінус. Поки що, на жаль, немає функції перетягування, але згодом ви зможете перетягувати файли з iPhone на Mac і навпаки, що буде дуже класно для передачі файлів з фототеки. Якщо ви розблокуєте телефон, ви будете користуватись ним і з'єднання в цей час перерветься. Ви побачите повідомлення, що iPhone використовується і вам потрібно буде знову натиснути «Підключити». Воно не підключається автоматично. Потім ви побачите приємну анімацію з'єднання з iPhone 14 Pro Max в моєму випадку. Виглядає дуже красиво, і я оновився до macOS 15 лише заради цієї функції, тому що мені її дуже не вистачало, а періодично користуватись то Mac, то iPhone, ну, знаєте, це та ще історія. До речі, напишіть, чи будете ви користуватися цією функцією і чому вона корисна була б саме для вас. Якщо ви хочете змінити телефон, який використовується, ви можете зробити це в розділі «Робочий стіл Док» у налаштуваннях в новому розділі iPhone під віджитами. Це можна зробити лише в тому випадку, якщо у вас, наприклад, є два iPhone з вашим iCloud. Тоді ви можете обирати той телефон, з якого б ви хотіли отримувати безпосередньо інформацію на MacBook. Ще одна чудова функція, яка допомагає брати менше телефон в руки під час роботи, це можливість дозволити сповіщення з iPhone.
У налаштуваннях сповіщення ви можете обрати, які застосунки надсилатимуть сповіщення на ваш Mac, і вони з'являтимуться як звичайні сповіщення у центрі сповіщень. Є також новий інтерфейс AirDrop. Після завершення передачі ви можете показати у Finder прямо тут, що дуже зручно. Раніше це було або заховано, або відкривалося якось некоректно. Коротше, працювало воно аби як, зараз з цим все дуже краще. З наступним оновленням 15.1 з'явиться новий інтерфейс Siri. Це ще не буде Siri 2.0, яка з'явиться трошечки згодом, але Siri стала розумнішою. Чомусь в мене в версії 15 Siri залишається такою ж старою, як і була, хоча в мене ноутбук на чипі M1. І оскільки Siri стала розумнішою, вона краще розуміє контекст, але все це нивелюється тим, що вона й досі не розуміє українську, хоч з контекстом, хоч без нього. Ще одна важлива функція, яка дозволяє не використовувати сторонній софт, це легке розміщення вікон в macOS. Якщо у вас відкриті вікна, ви можете перетягнути вікно до одного з кутів і побачити контур. Якщо ви його не бачите, утримайте клавішу Option, і тоді контури будуть видимі. Я раджу натискати саме Option, тому що є певний глюк. Коли ви перетаскуєте, наприклад, вікно зліва або направо, то може перемикнутися прямо робочий стіл, що не є дуже зручно. В Windows ця штука реалізована набагато крутіше, але дякуємо купертинівцям і за цю опцію. Якщо ви наведете на зелену кнопку, ви отримаєте опції для розташування та зміни розміру. У меню вікно є опції перемістити та змінити розмір, де ви можете розташувати вікна як половинки, чверті тощо. Якщо хочете, щоб вікна прилипали один до одного без відступів, у налаштуваннях робочий стіл і док є опція межі між плитковими вікнами, яку можна вимкнути. Є також нова функція для відеоконференції під час дзвінка в Zoom, Google Meet. Якщо ви ділитесь екраном, з'являється новий попередній перегляд Present Overlay Preview, де ви можете побачити, чим саме ви будете зараз ділитися. Це стає ще краще. В Safari ви також можете приховувати відволікаючі елементи на веб-сторінках. Це такий собі AdBlock, але вбудований безпосередньо у Safari. Натиснувши на іконку режиму читання і вибравши «Приховати відволікаючі елементи», ви можете клацнути на елементи, які хочете прибрати, і вони зникнуть назавжди, ну, відповідно до наступного оновлення сторінки. Safari тепер блокує сайти від спроб надсилання шкідливих запитів до IP-адреси, що є відповіддю на вразливість нульового дня. Блокувальники реклами тепер працюють і у веб-застосунках. Велика частка macOS Sequoia – це Apple Intelligence, яка з'явиться в macOS 15.1 на усіх комп'ютерах з серії M і навіть на MacBook Air з M1 та Mac Mini з M1. Є багато класних функцій і ще більше буде додано. Компанія Apple робить на Apple Intelligence величезну ставку, але, на превеликий жаль, це не буде поки що працювати з українською мовою. От в цьому от є величезна проблема, і всі речі, які будуть завезені, будуть адаптуватися іншими мовами поступово. І ми в кращому випадку все це побачимо через рік, а можливо і навіть через 2 роки.
Також оновились і стандартні програми в macOS. У застосунку нотатки є нова опція запису аудіо з транскрипцією у реальному часі. Ви можете отримати підсумок того, що було сказано під час запису, але знову ж таки ця штука поки що працює з англійською мовою і буде додана в версії 15.1. Ще одна функція Apple Intelligence – це режим фокусування, зменшення переривань. Siri та Apple Intelligence тепер розуміють вміст ваших сповіщень і визначають, чи потрібно їх пропустити через цей режим фокусування. Термінові сповіщення будуть показані, а інші приглушені. Раніше, щоб отримати доступ до збереження паролів, потрібно було йти в налаштування. А тепер в macOS Sequoia є окрема програма паролі, де зберігаються всі ваші паролі та ключі доступу. Ви можете бачити паролі Wi-Fi та отримати QR-код для приєднання до мережі. Є також опція показувати паролі у рядку меню для зручності. У налаштуваннях також дуже багато змін. Відкривається вкладка «Загальні» замість «Зовнішній вигляд». Є зміни в обліковому записі Apple, новий розділ «Вхід через Apple», перероблений розділ iCloud та інше. Є нові функції доступності, такі як набір з наведенням, який робить текст великим на екрані під час друку. Це дуже корисно для людей, у кого є проблеми з зором. Вони навіть оновили гру шахи, і якщо ви в неї грали раніше, то ви помітите сучасний дизайн. Говорячи про ігри, macOS Sequoia додає Game Porting Toolkit 2.0, що спрощує розробникам перенесення ігор на Mac, iPhone та iPad з підтримкою трасування променів. Якщо у вас є AirPods, тепер є персоналізоване просторове аудіо для ігор, є жести головою як на iOS, так і на iPadOS, кивок так для прийняття сповіщень і похитування ні для відхилення. Є ізоляція голосу для AirPods Pro 2 на дзвінках, яка блокує фоновий шум. У програмі «Калькулятор» тепер відображається повний вираз під час введення задачі. Є кнопка видалення, науковий та калькулятор для програмування. У програмі «Календар» є інтеграція нагадувань, можна створювати нагадування прямо з календаря і відзначати їх як виконані. Повідомлення отримали функцію iOS 18, включаючи відкладену відправку, форматування тексту, текстові ефекти для конкретних слів тощо. У погоді тепер можна відображати місця роботи та дому і бачити погодні умови для цих місць. macOS Sequoia підтримує HDMI підтримку для контенту Dolby Atmos, дозволяючи Mac відтворювати звук Dolby Atmos на підключеному AV-ресівері або саундбарі. Завантаження програм тепер не вимагає подвійного обсягу місця на диску для встановлення. Потрібно мати стільки вільного місця, скільки займає програма, плюс невеличкий запас. Отже, це macOS Sequoia, буде більше додаткових функцій у найближчі місяці з Apple Intelligence та іншими очікуваними нововведеннями. Якщо ви не хочете пропустити те, що з'явиться, обов'язково підпишіться, я про це обов'язково розповім. А тепер наступне, щодо оновлення, кому варто оновлюватися, а кому варто зачекати. Якщо у вас ноутбук або Mac, або будь-що з процесором Intel, то оновлюватися точно не варто, тому що всі ці фішки, вони безпосередньо зроблені для процесорів Apple Silicon. А якщо ви маєте процесор Intel, то це не найкращий варіант, тому що Sonoma, вона працює стабільніше, вона працює класно, і взагалі Sonoma – це також операційна система переважно для тих людей, хто користується процесорами M серії. Стосовно стабільності самої операційної системи, за кілька днів користування я побачив кілька багів з сповіщеннями. Коли приходять сповіщення з iPhone, воно може просто підвиснути і ніяк не реагує. Якщо ви навіть від'єднуєте знову iPhone від свого MacBook, то відбувається наступне. Воно продовжує далі глючити, і єдине, що перемагає, це просто перезапуск вашого MacBook. Також після включення MacBook чомусь в мене не відразу починає працювати курсор мишки і трекпад. Потрібно зачекати десь 5, 10, інколи навіть 15 секунд, і тоді все працює. Це також відноситься до мишки, яка у вас підключена по Bluetooth або навіть по дроту. Ще кілька моментів. Siri в мене чомусь залишилася така ж сама, як і була, я ніяких нововведень не побачив. І ще періодично MacBook починає трошечки підгальмовувати саме анімації чи ще щось. Тобто це більше схоже на бетку, і якщо у вас це єдиний MacBook, то, звичайно, ні в якому разі не оновлюйтесь, залишайтеся на попередній операційній системі і почекайте виходу хоча б 15.2 або 15.3, щоб було більш зрозуміліше, чи варто переходити на цю операційну систему. Що стосується техніки Apple, яка офіційно не підтримує операційну систему Sequoia, то оновлюватися, звичайно, не варто навіть для того, щоб подивитися. Після встановлення macOS Sequoia на свій iMac 2017 року я побачив те, що він став працювати набагато повільніше, він дуже довго розкачується, знаєте, це схоже як Windows 10 на старому ноуті, тобто ви включаєте, чекаєте певний час, поки він розтормозиться, почне нормально працювати без підгальмовань. Така ж сама ситуація відбувається і з macOS Sequoia на старих пристроях. Хоча iMac 17-го року з процесором i5 він не такий старий. І що найнеприємніше для мене особисто, так це те, що підключення віддалено до iPhone, воно просто не працює. Після того, як я намагаюся під'єднати свій iPhone, він запрошує код доступу на самому iPhone. Я його вводжу, але нічого не відбувається. Можливо, з наступними оновленнями це пофіксять, але, знову ж таки, я б не радив оновлюватись на цю операційну систему, тому що суттєвих змін ви як таких там не побачите. Це та ж сама Sonoma, але трошечки краща, більш вилизана і створена безпосередньо спеціально для процесорів Apple Silicon. Що ж, друзі, на цьому все. Поділіться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а підтримати канал фінансово можна за посиланнями, які будуть тут в описі. Бережіть себе, своїх близьких, а ми з вами почуємося вже зовсім незабаром. Бувайте!